Господня праця є благословенна, та також є нелегкою вона. Коли ти віддаєш усього себе на Боже діло не чуть-чуть, сповна. Таких дітей своїх Бог цінить дуже, які себе для нього віддають, що є до болю інших небайдужі, так як Ісус жив на землі, живуть. Служіння незвичайне вам є дане, Господь для нього вас собі обрав. Обрав у поміч для своїх дітей вас, щоби могли ви їм допомагати, щоби могли у церкві гарно грати, гарною грою славить Господа. У небі хори славлять Бога також, а там їм Дух Святий уже навча. У труднощах Господь хай підкріпить, Він буде поруч у скрутні хвилини і мудрістю своє наділить, щоб у оркестрі всі були єдині. Це не звання, не почесті вінець, це праця є невтомна перед Богом. Початок праці і її кінець із церквою там біля ніг святого. Нехай Господь у цім благословить, хай допоможе на земній дорозі, для Господа і для людей служить, як сам Христос служив тут для народу. Нехай Господь завжди оберігає ваш дім від зла, печалі та тривог. Нехай Господні руки вас тримають, коли лиш тяжко буде до знемог. Хай вилються усі благословіння Господні на вас і на вашу всю сім'ю, і золоті вінці, вінці нетлінні, одягне Бог на голову в раю.